Так, сьогодні у нас пікнік на пляжі. У мене згоріла спина, я сьогодні з дитиною була на морі, і приходиться тепер закривати цю всю красу, бо в мене там такий пейзажок жахливий. Сьогодні вирішили не сидіти вдома ввечері, або п'ятниця, а піти повечеряти. Мішель пообіцяла піцу. Буде піца на пляжі. Такий пляжний лук. Вийшли ми з дому за піцею, зразу йдемо відразу. Тут є такий ресторан італійської кухні. Мішель облюбувала тут піцу, і ми тільки тут тепер її замовляємо, бо бажання дитини — це бажання Бога. Сидить, жде, каже: "Піца, піца".
Якусь курицю, так?
Угу. Блінчики. Так, ми йдемо на пляжик, як я казала. І?
Млинці.
Ах, млинці. Всі вечеряють вже, як звичайно. Ми пропускаємо вечерю вдома. У мене тут піца, піца і картопля фрі. Так. Це наш, до речі, Лескалі, дуже прекрасний ресторан. В зимню пору ми тільки в нього, мабуть, ходили. Дуже такий затишний, там жива музика і без глютена є паста, хоча не смачно. Просто там затишно, бо зимою вітряно. І всі ресторани працюють до обіду, на вулиці столики ставлять. А в них можна сидіти всередині і атмосферно дуже. Всі на пляжах вже щось святкують. Давайте підглянемо за людьми, які прийшли романтично повечеряти. Le Ruban Blue. У них найсмачніше просто. От просто топ. Ідіть і замовляйте рис з лобстером. Дуже смачно. Риба смачно, бургери смачно. Ще я що їла, пробувала мікс морепродуктів з рибою, теж дуже смачно. Коротше кажучи, цей ресторан — це мій фаворит тут. І тут дуже затишно, теж дуже такий дизайн гарний. Ми коли тут вечеряли, тут дуже класне обслуговування, ну, взагалі все, все, все на рівні. От. Зимою він працює тільки тут, можна сидіти на вулиці, всередині, а от вже літом ми сиділи на пляжі. Рубан Блуз коштує 35 євро день. Решта пляжів, ну, не знаю, чи решта, цей пляж Майамі, наступний Нью Біч, 25 євро день.
Немає в них дисконтів, якщо ти береш там на 3 місяці, наприклад, і платиш кешем. Вони, типу, платиш за день в день, день в день. От, який захід сонця гарний. Ми з Мішель ходили на цей пляж, тому що тут якось більше простору, більше лежаків і більше мамочок, мабуть, було з дітьми, тому що на інших пляжах дуже крута публіка, яка приходить тусуватися. Такі всі на релаксі, на коктейлях, на луках. От, а я шукала таке місце, щоб було з дитиною не напряжно. Але Мішель не любить пляжі, тому ми більше не експериментуємо. А тепер купили собі зонт і ходимо на загальний пляж безкоштовний, тому що її вистачає на півгодини. До речі, в Італії не роблять таких ресторанів на пляжах. Тут, до речі, вдень стоять лежаки, а на вечір вони ставлять столики. Це дуже класна ідея, тому що всі люди люблять вечеряти гарно, щоб було море, зірки, всі діла. А чогось в Італії такого не практикують. Хоча це дуже-дуже круто. Я літом би тільки сюди б і ходила. Ну, в смислі, не сюди, а на пляж їсти. Бо ми зазвичай ходили на пікніки на пляж, як сьогодні. Але коли ти приїжджаєш в відпустку, то не хочеться носитися з їжею, а хочеться прийти і в гарному місці повечеряти. Ми останні роки відпочивали літом в Санремо, ну, саме Арма ді Таджо. Там трохи складно з ресторанами хорошими, там взагалі їх, мабуть, немає. Викручувалися як могли, ходили, вже знаємо місця, тому якщо вам буде цікаво, хтось буде в Санремо, напишіть мені в коментарях, я вам обов'язково пораджу ті ресторани, де однозначно ви смачно і не... Ну, там, в принципі, однакові ціни. Ну, коротше, смачно поїсте, того що там <laughs> дуже теж відрізняється ресторан від ресторану і не завжди можна вгадати. Хоча вони всі не колоритні, не гарні, а звичайні собі такі прості ресторани, де можна просто поїсти. Чогось от реально в Італії не заморачуються саме в таких містах курортних, ну там в Мілані, в Римі, мабуть, і то в Римі не всюди заморочуються по поводу інтер'єру, якогось там, щоб відрізнятися один від одного. У всіх такі скатертини одноразові, <laughs> посуд негарний. Ну, вони такі прості.
А тут, я коли жила в Італії, ми приїжджали у Францію, кажу, ми <laughs> як з дому йдемо в дорогий ресторан, де тут все дуже так на пафосі, трохи це відчувається. Хоча жити, мабуть, так краще, коли ти завжди в якомусь такому стимулі бути ще крутішим. Ми дійшли на наш пляж. Ну, це не наш пляж, це такий центральний пляж Жан Люпін. Жуан Люпін. Тут, кажуть, літом немає де стати просто, стільки туристів приїжджає. Зараз так ще вільненько. Ми ходимо вдень засмагати на інакший пляж, а це такий для прогулки. Тут ми зупиняємося, щоб Мішель побігала. Ми поїли смачно. Бачите, всі люди люблять ввечері виходити на пляж. Я вчора чи позавчора бігала, просто здивована, що всі ходять вечеряти, беруть з собою столи, стільці, випивку, їжу смачну. Мімі, будемо їсти піцу? Дівчина зайнята. Була сьогодні на пляжі, як казала, моя спина. Видно, де я мажусь кремом, бачите? Не робіть моїх помилок, напрягайте чоловіка чи якогось гарячого хлопця, який поруч відпочиває, щоб вам мазали спину. Пікнік. Давай. Ми вирішили бути хитрими і сідати на сходинках. Тут зручніше сидіти ввечері. Ти не запачкаєшся. І є шанс, що на твою їжу не насиплять піску. Так. А тати? Франції, до речі, інколи можна знайти набагато смачнішу піцу, ніж в Італії. Так. Вона відкривається. Вуаля! Мішель буде зараз з нами на Піца! Ну і все. Гарний вечір підійшов до кінця. Людей стає все менше. Що за посторонні звуки? Ми йдемо додому. Сьогодні п'ятниця. В звичайному своєму житті я би пішла б з подружками <laughs> в ресторан. А тепер мамі каже: мамі, йдемо додому.
Їдемо в IKEA. Коротше, Мішель заснула. Вона нам ніколи не дає походити по магазинам і посидіти спокійно в колясці там, чи поспати, коли засинає на руках. Ми вже до цього звикли, але це дуже тяжко, тому що вона не любить сидіти в своєму візочку, коли ми ходимо по справам. Вона хоче бути або на руках, або десь бігти. І взагалі не спить в візочку. От. Так, дівчина поспала. Дивіться, на спрос, от вам і покупатель приїхав. Як я їхала сюди, сподіваючись знайти нові рослини додому, так тут їх навезли. <laughs> Красота! 24 євро, 34 євро. Дівчина вже з м'ячом.
Пішли подивимося, чи каструлі, чи сковородки. Цікаво.
Так, така оранжерея тут живих квітів, вазонів, алоє. 7 євро. До речі, я взагалі не знаю, чого у мене вазони вмирають. Мені треба такі купляти не вмираючі. Хоча я їх і поливаю, і люблю, і доглядаю, але вони мене чогось не люблять. Ці дерева, кажуть, дуже корисно ставити в спальні. Вони насичені кислородом і вночі віддають багато кисню. Грошові дерева у нас в Україні <laughs> називаються. Для спальні собі обрали. Монстера називається. Вичитали, що можна в темноті. Вона дуже темна спальня. Мало світла заходить сонячного. А чого ти плачеш, доць? Ми так гуляємо. Ваші діти сидять в колясках. Тяжко ходити з нею по маркетам. Але ми вже звикли. Доця, що ти там лягла? Ти будеш спадки там знизу? Ти будеш там знизу спадки? Так, передих. У нас передих.
Доня, тобі зручно на тата ногах стояти?
Вигружаємо наше багатство. Дивіться, який класний пульверизатор я купила. Поливати вазончики. Я ще дуже люблю ці банки для сухих каш, для муки. Завжди їх не вистачає, не вистачає вдома. Що тобі дать, донечка? Що ти хочеш? Пити? Давай, мама дасть тобі пити. Тримай. Наші красавчики. Наш душик. Так, я потім скажу через місяць, чи вижили вони в наших умовах в темній спальні. Зараз я їх просто в горшки поставлю, а потім покажу вам нашу спальню. Там затишно, але зовсім темно. Виходять вікна на внутрішній малесенький двір, і туди ніколи не попадають сонячні промені. Що дуже для мене тяжко. Я не люблю спати без сонця, важко прокидатися вранці.
Але це дуже популярно в Франції.
Але це дуже популярно в Франції. Вони якісь вампіри. Сплять самі вранці. О, такі горшки прикольні ми взяли. Apartments. Ми ще купили 100 кілограм землі, <laughs> щоб попересаджувати всі наші вазони. Але не знаю, як це робити. І коли я цим займусь, боже, що це в мене язик заплітається. Іду готувати вечерю. Готувати. Намила баночки. Купила такі ще щипці для спагетті крутить. Так, це нові рушнички треба постирати. Лимонад. Пробуємо зараз. І в Карефурі тільки що були. Боже, там такі божественні суші дають попробувати. Крутять прям і пригощають всіх, хто мимо проходить. Ми скуштували і не втримались і взяли. Дуже смачні, 8,20. Боже, ну а ця красота — це просто ваще, ну ваще.
Так, моя свята святих. Про що я говорила? Ось наше вікно спальні, яке абсолютно не дає світла в день. Зараз на годиннику друга година дня. Ось ці нові улюблені вазончики. Квіти <laughs> прикрашають кімнату. Так, це я. Буду прощатися. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, буду продовжувати і вам було цікаво мене слухати, бачити і взагалі знайомитися з моїм іншим тепер життям.